Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. І якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові прогнози. А сьогодні хочу заглибитися в тему напружених аспектів квадратури Марса із Сатурном та Нептуном, які дуже впливають на цей період. І в зв'язку з тим, що у нас багато гармонійних аспектів, ці аспекти радять краще перечекати цей час і не починати нових проєктів. І традиційно висловлюю велику подяку глядачам каналу за ваш зворотній зв'язок, за ваші думки, які ви висловлюєте, за вашу підтримку, коментарі та добрі побажання, які я отримую від вас. Дякую вам. І бажаю вам, якщо ви стикаєтеся на своєму шляху з перешкодами в цей період, то пам'ятайте, що вам дається шанс позбутися зайвого, вирішивши питання. Квадрат Марса та Сатурна діє з 28 листопада до 19 грудня 2025 року. Точний аспект 9 грудня. Максимально сильний період дії аспекту – це плюс-мінус 3 дні від 9 грудня. Тож перед Новим роком у нас є порція складних небесних конфігурацій. І в період з 28 листопада до 19 грудня, особливо з 6 до 13 грудня, можливі відчуття обмеження свободи дій, або зовнішні обставини можуть стримувати, або ми самі собі можемо щось забороняти. Тож точний аспект квадратури між Марсом та Сатурном 9 грудня. І цей аспект – це класичний показник боротьби з перешкодами, необхідності дисципліни та зіткнення із правилами. Це один із найжорсткіших аспектів, оскільки в напруженому аспекті боротьби сходяться дві планети з протилежними принципами. Сатурн – це планета обмежень, перешкод, холоду, а Марс – планета прямої безкомпромісної дії, планета вогню. І коли Марс стикається із Сатурном в напружених аспектах, виникає ефект, який можна назвати «нашла коса на камінь». Прагнення дії зустрічає на своєму шляху тверду перешкоду, і відбувається жорстка боротьба. Ще квадратуру між Марсом та Сатурном можна назвати, коли одночасно однією ногою ми тиснемо на газ, а іншою – на гальмо. Причому через квадрат одна нога не розуміє, що робить інша, і цей конфлікт у тому, хто має почати першим.
І це несприятливий час для професійної діяльності та бізнесу. В цей період можуть з'явитися на порядку денному якісь проблеми, які давно тягнуться і гальмують наше життя. І доводиться їх вирішувати. Важливо діяти відповідально, робити все вчасно, і тоді справи підуть більш простіше. Варто бути акуратнішими і не поспішати у справах, тому що дуже підвищений ризик травм та переломів. На робочому місці це може виразитися в бюрократичних зволіканнях, несподіваних відмовах або в труднощах в отриманні необхідної підтримки. Плани, які здавалися простими та здійсненними, можуть зіткнутися з несподіваними складнощами. Також можуть бути тертя з керівниками. І період може принести відчуття підвищеної відповідальності, збільшення обсягу роботи або необхідність взяти на себе більш складніші завдання. Сатурн може викликати почуття зневіри, втоми та нестачі мотивації. Але долаючи труднощі, демонструючи терпіння та завзятість, ви можете заслужити на повагу колег і керівництва. І важливо застосовувати чітке планування, методичність і послідовність у своїх діях. Також цей період може дати безвихідну або кризову ситуацію в житті, або проблеми в здоров'ї. І на цьому транзиті часто можуть відбуватися події, які потім змінюють наше життя. Це аспект переломних моментів та кризи. Варто бути дуже обережними у всьому, що стосується здоров'я, і не ризикувати, постаратися не потрапляти в ризиковані ситуації або такі ситуації та місця, з яких вам складно буде вийти в разі несподіваного виникнення проблем. Іноді Сатурн означає неможливість змінити місце, становище в кризовій ситуації, через що взагалі з'являється можливість негативного розвитку подій, які в іншому б разі просто з вами не сталося б. У характері людей в цей період може посилюватися зосередженість, некерованість, впевненість, амбітність, рішучість, владність, розважливість, бажання незалежності, хоробрість та активність, можливий невиправданий ризик і така ж марна обережність. В цей період є велика залежність від несприятливих випадковостей, провокацій, втручання інших людей чи подій, які можуть все зіпсувати. І також в цей час легко втратити голову та контроль над собою, під впливом когось або чогось сказати чи зробити щось таке, що робити і не хочеться, і бажання немає, і не плануєте, і розуміється вся безперспективність та шкода такого вчинку. Але через провокацію, тиск, вплив на наші вчинки та слова когось або чогось може бути втрата контролю над собою, над своїми словами.
Сатурн знаходиться в Рибах в квадраті до Марса, і він може давати недовірливість, нервозність, схильність емоційно себе накручувати і страждати через це, а також схильність вигадати якусь проблему, повірити в неї і потім страждати, вирішуючи її. Можуть бути хвороби ніг, ступнів, набряки, важко ходити і нестача рідини в організмі. Конфлікти та хвороби в цей період можуть посилюватися. Іноді хронічна чи тривала хвороба може спричинити запалення, загострення і можливий гострий біль. В цей період найсильніше може постраждати волосся, кістки, зуби. Цей транзит схиляє до загострення їх хвороб. Можуть бути проблеми через інфекції, нестачу свіжого повітря, а також необхідні навантаження, але щадні, так як є можливість перевтоми та проблем через це. Тож зміцнюйте дисципліну, візьміть під контроль свій темперамент, імпульсивність і фізичні пориви, або дозвольте собі поринути в лють по відношенню до будь-кого, хто займає ваше місце або перегороджує шлях до мети. Що ж можна порекомендувати в такий період? Це дійте у правовому полі, не порушуйте закони. Зараз не час випробувати долю. Наслідки порушень можуть бути дуже серйозними. Це період, коли можна і потрібно обговорювати структуру, відповідальність та довгострокові плани, але лише аргументовано та шанобливо. Подбайте про своє здоров'я, опорно-руховий апарат, бережіть кістки, зуби, суглоби. Підвищуйте увагу до безпеки і уникайте надмірного ризику. Налаштуйтеся на наполегливу роботу. Для досягнення цілей потрібно більше зусиль, терпіння та системного підходу. І дуже важливо, якщо у вашій натальній карті є квадрат або опозиція, або навіть з'єднання Марса з Сатурном, ви будете відчувати цей вплив особливо гостро. Це час випробування вашої стратегії та витривалості. Отже, період складний, але продуктивний для планомірного руху, для опрацювання складних завдань та для зміцнення дисципліни. Головне не боротися із системою, а грамотно в ній діяти.
А 14 грудня Марс утворить точний аспект квадратури з Нептуном. Цей аспект теж діє на цьому тижні, як мінімум плюс-мінус 3 дні від 14 грудня він буде максимально сильний. І це чудовий період для застосування марсіанських здібностей на добру справу. Це період, коли добре стати волонтером, благодійником, привносити духовний чи художній вплив у свою роботу чи фізичну активність. Можна займатися йогою, медитацією, танцями. Але це не найкращий період для справ, які вимагають сильного ентузіазму чи зосередженості, або для справ, які приносять велику користь. Цей транзит є особливо актуальним, коли ми присвячуємо свою енергію заняттям, які приносять користь нашій професії чи суспільству. Тож розвивайте гнучкість та знайте, коли потрібно зробити перерву. Марс знаходиться у 30 градусі Стрільця, Нептун у 30 градусі Риб. Це про ідеали, про уявлення ідеалу і про те, щоб стати схожим на те, що ми ідеалізуємо. Квадрат Марса з Нептуном – це можливість переглянути свої ідеали і те, як ми можемо їх уявити найбільш позитивним чином. Аспект вельми конфліктний може стати, особливо для людей, схильних до зловживання алкоголем, тому що під впливом такого аспекту може посилюватися прагнення поринути у світ ілюзій через вживання препаратів, які затьмарюють свідомість. І завдання, які здавалися простими в цей період, можуть стати для нас заплутаними, а плани – складними, і може бути відчуття втрати ентузіазму, втома і навіть апатія. Діяти може стати важче, особливо коли немає чіткого розуміння, куди спрямувати свої зусилля. Тож важливо відокремити свої мрії від реальності і не дозволяти своїм ілюзіям забрати вас далеко від практичних кроків. І в цей час багато хто може стати більш співчутливим, ніж раніше. Тому думайте перед тим, як надавати комусь допомогу, тому що людина, яка її потребує, може в цей період вас просто використовувати. Тож спрямовуйте енергію Марса на творчість, медитацію, духовні практики, які допомагають упорядкувати ваш внутрішній світ. Тож, майже до зимового сонцестояння у нас йдуть два напружених аспекта між Марсом та Сатурном і між Марсом та Нептуном. Тож будьте уважні в цей період. Так, багато аспектів гармонійних є. Дійте, вирішуйте свої питання і не забувайте про свою душу.
Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!